Сильні морози внесли корективи в освітній процес. Через різке зниження температури у Красилівській громаді ухвалили рішення продовжити зимові канікули до 1 лютого.
Ми планували, щоб діти вже виходили в школи, бо школи забезпечуються теплом і температурний режим там належний, завдячуючи надважким, надскладним зусиллям нашого підприємства теплових мереж. Бо дійсно генератори працюють, але пальне в генераторах не витримує і замерзає. Морози вже дуже сильні і всі розуміють, яка ситуація зараз з погодою і як це важко забезпечити роботу генераторів протягом 5-6 годин при відсутності електроенергії. Така настанова, що до 1 лютого всі учні і навіть дошкільні заклади переходять на канікули. Але ми розуміємо, що дошкільні заклади ми не можемо закрити просто так, бо це маленькі діти, батьки яких на роботі, тому чергові групи будуть в кожному дитячому садочку і садочки наші будуть працювати. Школи йдуть на канікули. Дистанційне навчання ми не маємо можливості організувати так, як перебої з електропостачанням, і учні не зможуть під'єднуватись до тих уроків, які будуть проводити вчителі, бо всі розуміють, яка ситуація з світлом. Тому до 1 лютого всі на канікулах. Відпрацювання освітнього процесу буде влітку, в червні, можливо, не буде весняних канікулів, але нам потрібно пережити зиму і дійсно берегти одне одного, і щоб все було добре у нашій громаді.